Чи можливо викупити своїх рідних від смерті? Яка доля бідних, багатих людей в цьому світі? Псалом 48, 7 вірша. Ви, що надієтесь на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде такого повіки, щоб, залишившись, хтось жити вічно і не зазнав смерті. Кожен бачить, що й розумні помирають, так само, як і нерозумні, та безумні гинуть і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і могила буде житлом їхнім. Віра в Ісуса Христа і богопослушність заповідям Його святим – це є єдина плата для того, аби отримати життя вічне. Амінь.